Сьогодні досить популярною тенденцією є, є так званий постановочний весільний танець, який вивчається під керівництвом досвідченого хореографа. Частіше за все, це дуже чуттєвий та емоційно насичений танець, який, дякуючи професійній консультації хореографа, ставиться за невелику кількість занять. Вже більше року в рамках клубу бальних танців «Ренесанс» у галереї «Соборна» проходять індивідуальні заняття з постановки першого весільного танцю. Під керівництвом художнього керівника клубу, хореографа Андрія Лісовського, ви підготуєте чарівний та захоплюючий весільний танець, який запам'ятається вам на все подружнє життя.
As you walk on by, baby, I need to be strong and I need to move on with my life. Now girls gotta do what girls gotta do, and a boy has to be a man. I just can't get from you. It's funny how things turn around. Baby, you know it was from the first time. So soon, I know I'll never be.
Жодне весілля не може обійтись без прекрасного дійства, гучної музики, радісних гостей та граційного весільного танцю наречених.